Друзі, всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Це ще вечір вівторка. І то точно, як я написала в відео, да, Бог свято, чорт роботу. Ну, у нас з'явився час, що Софійка дома, я дома. Соня любить дуже це діло, і вона погодилася мені поскладати речі. Я завжди на зиму все літнє піднімаю наверх, що не пране, перепираю, там, якщо якась одна одежина завалялася. І все піднімаю в антресоль наверх, а з антресоля все зимове. Все зимове з антресоля знімаю на низ. Вже я почала тягнути зверху, бачите, там все перерила, бо вже потрошки тягну теплі речі. От плаття, яке я ходила, перевісила просто в шафі, ходила на роботу. Тут під низом вже і жакети, і все, одним словом, вже тут такий бардак, мусово літнє підняти, а зимове опустити на низ і зробити тут порядок. Скажіть мені, друзі, а як ви робите в сезон? Ви так само робите? Літнє піднімаєте, а зимове опускаєте, а весною навпаки, да? Тут вже ми знайшли пакети, котрі сюди складаємо все, що ми будемо віддавати нужденним, викидати. Завжди є в сезон, що викинути. Як старається, вискладує, все зі мною свариться, щоб в мене все на виворіт. А я все на виворіт. Вивернула, попрала і так на виворіт кладу в шафу. А вона все зі мною свариться. Каже, мама, в тебе все на виворіт. Ну, вона дуже, в неї все ідеально. От я вам зараз піду, от навіть, дивіться, я не виключаю камеру, щоб ви не думали, що я там готуюся чи щось. Зараз ви подивитеся, як в неї все в шафі. От я вам зараз покажу, як в неї все в шафі. Подивіться. Це людина так живе. <laughs> Гляньте. Це в неї весь час так. В мене ні. В мене не так, друзі, гляньте. Це в неї так в шафі. В шухлядах так само. Дивіться. В шухлядах. Гляньте. Як в неї в шухлядах. Все. Ой, може, в нижню білизну не будемо заглядати. Гляньте, як в неї шкарпетки поскладені, дивіться. Ви бачили таке чудо? У мене не так. У мене зовсім не так. Отаке, друзі, бачите, в мене є пальто. Тільки що воно трохи полисіло отут, в крутяжках, але комір тут натуральний, дуже класний. Я дуже любила це пальто свого часу. Але вже я дві зими це зимове тепле пальто його не вдівала. Я хочу віддати тій дівчинці, що там свекрусі допомагає в селі.
От, вона така бідовенька, можна сказати, там із задоволенням буде носити. Я вже її наготувала отут пакетик, таке платтячко має гарненьке, нарядне, вона буде собі в ньому форсувати. І ще цілий пакетик, там всякі кофточки, штани, зараз ще взуття з Софійкою переберемо. От, і віддам дитині, вона ще буде в ньому по селу хіпувати. Ось таке пальтішко. Нехай мені не займає місця. Вже як я його не вдягнула 2 сезони, то вже й не вдягну. Пора звільнити місце для нового, правда ж? Друзі, дитина чистить шафу, а в мене таке відчуття, що вона мені душу вичистила. Справді, от аж на душі легше. Все вже по сорту, ну не все, але мається на увазі вже гляньте, тут щось провидняється, все понавішувала. Вже мені моїх плать на роботу, моїх кофт все вішає. Ще прошу її, щоб взуття перебрати, не знаю, чи їй вистачить сил. Доць вистачить чи ні? Вистачить, каже, ура, ура, бо я так не люблю таке робити. Вона мені таке зробить. Буде порядок. Все, моя порядоха кругом зробила порядок. Вверху впорядкувала, внизу впорядкувала. Все, у нас там стоїть пилосос, ой, пилосмок, і в нас там стоїть праска, немає інакше її місця. Все, коробочки з взуття, все поховали, літні вже поховали босоніжки, поховали тапочки, шльопанці літні. І от таким так в мене виглядає шафа, аж мені на душі стало легше. Антресолі літні, от там ще осіння курточка, ще одне зимове пальто, я ще його не виймала. Ти досі як сама задоволена?
Угу.
Ну і добре, молодець. Все, дякую тобі дуже. Зробила грандіозну роботу, я не знаю, коли б в мене дійшли до неї руки. Це ми наскладали на віддачу. Як вам гуманітарка? Оце стільки наскладали повіддавати. Так, щоразу, друзі, щоразу в мене є що віддати. Кожен раз отак 2-3 пакети Софійка перебрала і я. Оце стільки вийшло одягу на віддачу. Все, зірочка заробила на кружку чаю і на печенюшки. Втомилась, каже. Це така виснажлива, друзі, робота оце чистити. Це терапевтично дуже. Ти вичищаєш, я ж кажу, ніби душу вичищаєш. Це скільки ми наскладали. Ще ми там Стасіка перебрали взуття, вже не хотіли знімати. Теж понаскладували цілу купу викидати.
От, а ще як Стасік приїде, взуття переберемо. Стасік скоро приїде вже. А, одяг, тобто <laughs> одяг переберемо, там вже теж ми дивимося, багато такого малого є. Ну все, доця, смакуй. Печенюшки. А я ще, може, варення буду варити. <laughs> Бачите, скільки годин? 20, скільки там? 20:15. Ще за годину можу зварити варення. От зараз я вам покажу, як воно виглядає. Гляньте, як воно виглядає. Вже цукор майже розтав. Чуть-чуть ще на дні є, бачу. Я його помішую і гляньте, скільки набралося сиропу. Я думаю, що за годину він ще розтане і можна буде ще зварити варення. Треба банки стерилізувати, вже так мені не хочеться, ну але завтра буде менше роботи, як сьогодні зроблю. Знаєте, друзі, що заглянула я пару годин, вже сидять цукати, отут, де я казала на купці, нічого вони не злиплися, все нормально. Я думаю, що можна не так рідко їх класти, все нормально, бачите? От один на другому ніби, але я от взяла пальцем, вони все нормально, не склеєні, все окей. Так що, якщо так чуть-чуть одне на друге, то можна. Ну, що ж, мої хороші, всього-навсього 21:05, правда ж? Ну, що я буду тримати ті яблука до ранку? Цукор вже майже розтав, чуть-чуть на дні ще залишилося. Виливаю я його в каструлю і буду варити 1 годину, як вказано в рецепті. Багато так сиропу, воно таке плаває в сиропчику. Яблучка біленькі. Все буду варити. Налила трошки водички, поставила мікрохвильовку і ставлю на 2 хвилини. Ставлю на 2 хвилини і нагріваю. А кришки, друзі, прокипячу у водичці, вже ближче того, як буду викладати варення. Друзі, хто не бачив попереднє відео, яблука я нарізала кубиками і засипала 3 літри яблук було нарізаних і засипала 1 кілограмом цукру. Ось вони постояли 5 годин, пустили сік і я їх буду варити. Ну і, друзі, щоб не сидіти, не дрімати, намила я яблук, буду я різати ще одну порцію, бо я почитала коментарі. І люди пишуть, що це дуже добре варення, друзі. Я думаю, я собі за ніч поставлю його, воно настоїться, зранку вже можна буде варити. А так я завтра зранку встану, поки я їх наріжу, поки після роботи прийду, зварю вже, знаєте, після роботи вже приходиш. Я вже сьогодні дуже втомилася. Але все одно сижу, що буду дрімати, сидіти в телефоні даремно, правда ж? Я собі включу якесь відео. От, трошки з вами побалакаю, трохи включу відео якесь, та й ще наріжу, правда ж?
Ріжу кубиками. Дівчатка казали, чистили. Я не буду чистити, мені все підходить, все нормально. Ті шкірки зваряться і нічого вони не будуть заважати. Ріжу отакими, не знаю, чи вам видно, зараз ще трошки вас поправлю. Ріжу отакими кубиками і наміряю 3 літри. Наріжу, засиплю цукром, кілограмом цукру на ніч. Навіть не мила ту миску, що були в мене замочені яблука. Отут, бачите, що там на дні сироп і цукор трошки. І покладу туди нову порцію. Раз таке добре, то чого ж в мене яблука мають пропадати, правда ж? Воно дуже густе буде, я так розумію, бо більше години вариться, то воно буде дубове. То можна буде використовувати його там на якісь пироги, на рогалики, правда? Зима про все запитає. Хто знає, яка буде та зима. І що з нами далі буде. В такий час живемо, друзі, що нічого не можна планувати. На початку війни дуже багато пекли хлопцям випічки, вареники варили, пекли випічки багато. Але зараз помінялася війна. От в мене там служать, із села хлопець служить, то не хочуть такого ні банок, ні отакої їжі, тому що кажуть про те, що треба дуже часом швидко переходити з місця на місце, да? Передислоковуватися, тікати і оте все за собою сунути. Ні, просять тільки швидку їжу. Мівіни, гарячі кружки, отаке сухі сухпайки. От, а отакого всього закаток, спеченого, бо я пропонувала, передачу ми передавали один одного разу, я пропонувала, що я щось спечу, банки сказали ні. Можливо, це як які позиції, да? Тобто, якщо хтось тут ближче, то їм таке підходить, а ті, хто на передовій, їм таке не підходить. Їм треба щось таке, щоб швидко вхопив і пішов, і поїхав. От таке, друзі. А на початку, як тільки війна почалася, оце як ми поїхали в село, то ми багато продавали і банок, і варили вареники. В мене ще навіть десь є фотографії, як ми ліпимо вареники, і там дівчат в селі пооставалися фотографії. Це ж історія, друзі, потім воно війде в історію. І пиріжки смажили, і вареники, і пельмені ліпили, все. А зараз, принаймні там, де наші от знайомі служать, то таке ніхто не передає.
Отаке, ріжу я яблучка. Так, друзі, закипіли мої яблучка, скрутила на маленький вогонь, тому що дуже переживаю, щоб воно мені не горіло, бо ж дуже довго варити цілу годину. Я максимально варю півгодини варення, це цілу годину, а потім ще з цукерками буде варитися. То я вже скрутила на мінімальний вогонь. Все, друзі, вже й нарізала. Засипаю цукром. На 3 літри кілограм цукру і залишаю на ніч. Вийняла цукерочки з обгортки, гляньте, які красиві барбарисики. Пройшла година, ось як виглядає варенячко на цьому етапі. Я його помішувала постійно. І тепер, друзі, я вкидаю сюди барбариски. Пристали до тарілки, поки тут постояли. Бачите? Ледве їх відтягую від тарілки. Волого тут, видно, йдуть випари. Так, і тепер, помішуючи, мені треба варити, доки не розтануть цукерки. Ось так. Варю далі. Друзі, якби ви могли відчути, який стоїть аромат, по квартирі яблука самі собою пахнуть, а ще оцю цукерку вкинула. Помішую і варю. Вже, бачите, починає цукерку розставати. І варю далі, поки не розтануть повністю цукерки. Все, знаєте, що вони розтали швидше, ніж я думала. Рівно 10 хвилин. Розставали все, вже сліду нема від цукерок. Отак виглядає варення. Тепер я додаю туди 1 столову ложку домашнього яблучного оцту. Так, зараз, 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 зараз. Мені не дуже зручно. Набираю домашній оцет. Якщо немає, друзі, то я думаю, що можна замінити лимонною кислотою. Так, додаю ложку яблучного оцту. І з часу додавання оцту варю ще 5 хвилин. 5-7 було сказано в рецепті. Можна поварити 7. Все, друзі, беру баночку і, як завжди, через лієчку черпаком наливаю варення. Дуже цікаве вийшло варенячко, такими шматочками. Я чомусь думала, що воно розмулиться, а воно, видно, завдяки оцьому сиропу. Сироп карамелізує яблучка, і вони залишаються шматочками. Неочікувано для мене. Дякую, пані Таню, ще раз вам за рецепт. Другу порцію заклала. Завтра буду варити другу.
Все, друзі, отака краса бурштинового кольору, ніби бурштинові камінці в банці. Правда ж? Дуже схожі. Дивіться, яка краса. Я думаю, що завтра воно буде таке дубове, тверде. А зараз отака консистенція. Дуже красиве варення. Супер. Правда, цукру дуже багато. Якби так можна було, щоб хоч трошки менше цукру, можна пробувати. Отака краса. Доброго раночку, мої шановні глядачі. Зараз більшість із вас дізнаються про мене дещо нове. Сьогодні 2 жовтня, зараз 7 градусів тепла і саме прекрасна почалася погода, хороший час для того, щоб відкрити сезон моржування. Хто мене дивиться раніше, то знає, я в пору, коли починаються холоди, і до середини квітня, до початку травня моржую. Кожен день, крім суботи і неділі, рано-раненько я встаю і кілометр іду до ставка, окунаюся, єднаюся з природою і йду назад пішки. 2 кілометри зранку швидкої ходьби і моржування. Сьогодні, друзі, я не зможу дуже знімати на ставку, тому що я ходжу зі своєю приятелькою, а коли її немає, то я можу трошки зняти. Але кому цікаво, то я прикріплю до цього відео в коментарях відео про те, як я це роблю. Щоб ви трошки більше з цим познайомилися, може комусь сподобається, хтось теж собі захоче таким способом оздоровлюватися, гартуватися, піднімати свій імунітет, бодритися, заряджатися на день, то, будь ласка, прошу дуже. Всім гарного дня! Гарні такі ранки. Гляньте, вже в нас майже немає листя на каштанах, майже вже все облетіло. Дуже якось швидко. Бачите, скільки лежить на кубках. Дуже швидко. От вже майже голі каштани. Ранок прекрасний, таке свіже повітря гарне. От люди бігають, біжить хтось.
Ну, все, мої хороші, сезон відкрито. Приєднуйтеся. Погляньте, яка краса. Пташечки плавають. Туман. Тишина. Ну, просто кайф. Не просто кайф, а просто кайфище. Так, хвалюся вам своїм варенням і буду бігти на роботу. Гляньте, яке варення. Дуже мені сподобалось варення. Просто розкішне. Дійсно, як якісь шматочки бурштину. Гарне на колір, смачне. Мені може бути менше цукру, я не знаю. Я буду пробувати, якщо трошки менше цукру, яке воно буде. Або кислоти, можливо, більше. А так, варення просто шикарне, просто розкішне. Рекомендую. Так, дівчаточка, не забуваємо мішати оцет. Вже він ледве-ледве бродить, ще трошки, ще з тиждень потримаю його і буду цідити. Вже можна буде мішати його рідше через день, вже може утворюватись через трошки матка. Поки він бродить, то ще мішаємо. Не забувайте. Так, мої хороші, я вдома варю другу партію вареничка за такими зелененькими дюшесками класними. Вже доварюється. Так, друзі, хочу в цю порцію додати 2 столові ложки яблучного оцту. Може, воно трошки буде кисліше, не буде таке солодке. І попробую в кінці і скажу вам, чи воно зіграло якусь роль, чи не зіграло. Так, мої хороші, і ось таке варенячко. Ще 3 баночки в мене вийшло з дюшесу. Світліше. Всього разом у мене вийшло 5 банок. Трошки світліше, ніж варення з барбарисом. З барбарисом чуть-чуть вийшло темніше. Я не знаю, від чого це залежить, чи від цукерок, чи може щось, коли варила, не так було, трошки відрізнялося. Ну, одним словом. Ось так ось якось. Ось так ось, якось так. І оце, дивіться, якраз грамулечка в черпачку осталася попробувати. Не влізла. Зараз я попробую.
Ну, все одно дуже солодке. Не дуже той оцет зіграв. Солодке. Я попробую ще одну порцію на днях. Може, на наступному тижні. Трохи дам менше цукру, подивлюсь, що буде. Так, мої дорогесенькі друзі, я вийняла з духовки свої цукатики, чергову порцію, друзі. І що я вам хочу сказати, що я цей раз трохи їх переварила. І от вони, коли вони трохи переварені, вони такі не дуже прозорі. От щоб ви розуміли, не переваріть. Краще їх не доварити, і вони дов'яляться, ніж їх переварити. Але цей раз в мене вийшло більше. Така от добра гірка. Я пудрою не пересипаю. Буду використовувати для випічки, для столина, для паски. Я їх так гарненько посушила, тому не посипаю пудрою, щоб вони мені в тісті не пливли. Дивіться, друзі, ціла літрова банка в мене вийшла цукатів, яка я задоволена, ще дуже хочу зробити з яблука. Але в мене не вистачає часу. Час не безрозмірний. Так, мої хороші, гляньте, рівно літр. Повна літрова банка. Друзі, хто ще думає, не думайте, бо це дуже смачно. Дуже смачно. Так, мої дорогі друзі, я відзняла на канал щойно гарбузовий хліб, мої хороші. Вийшло в мене дві буханки хліба. Одну дам синові Ромі, він має заїхати, Софійку привезе з англійської потім. І, друзі, подивіться, яка це краса. Подивіться, яка це золота хлібина. Так гарно насходив сьогодні, аж зробився грибом. Подивіться, який це хліб, мої хороші, подивіться. Хіба це можна назвати хлібом? Це смачніше булки і паски. Ніколи не скажеш, друзі, що це хліб з гарбуза. Подивіться, який він пористий, який він рихлий, який він класний. От взяти шматочок такого хлібчика, друзі, подивіться, раз, як вата, і намазати таким красивенним варенням, покласти на скибочку варення. Подивіться.
І запити кавою це взагалі. Я з'їм кусочок. Хоч вже пізно, але ну як не з'їсти таку добриню. Дивіться, як він пухкий. Варення, пахне дюшесом. Друзі, стомилась як собака. Зранку ще встала, варення, робота, хліб, одним словом. Але дуже задоволена. Ну, я от щаслива від таких речей, задоволена. Завтра вже в мене буде багато людей, сьогодні не було багато, а завтра в мене буде багато людей. Навряд чи буду мати час на кухню. А, я ще ж, друзі, ще стушила печінку з грушкою. Дуже смачна, до речі. Все як завжди. Обсмажила печінку в борошні, додала цибульки, чесничка, сметанки і додала грушку разом з сметаною вже майже в кінці порізала на шматки грушку. І вона в цьому соусі протушилася і дуже смачно виходить. Спробуйте. Грушка в мене така досить тверда була. Така ще не дуже доспіла, мої хороші. Далі, якщо ви хочете, друзі, рецепт, до речі, цей рецепт хліба, він вийде трошки пізніше. От, на канал приблизно через тиждень. Якщо ви вже хочете спекти такий хліб, то в мене він, друзі, є. Може, там трошечки відрізняється рецепт, я не пам'ятаю, я точно не дивилася, але він так само класний, як і сьогоднішній хліб. Я вам прикріплю посилання на цей хліб. Друзі, я щоосені печу його і печу його часто, тому що це дуже бюджетно. Там треба, в основному треба гарбуз і дріжджі, все. Всього-навсього на цю порцію треба 50 грамів молока. Всього-навсього. 100 грамів олії, 50 грамів молока, ну одним словом. Друзі, я вам скину посилання на моє торічнє відео з хлібом. Хто захоче, просто хто нічого крім каші не варив, друзі, знайомтеся з цим прекрасним овочем. Знайомтеся, тому що це бомбезний овоч. Особливо я дуже люблю, обожнюю просто випічку. Та і суп смачний. У мене є і суп на каналі, є намазка королівська з гарбуза, дуже смачна, я її робила під Новий рік. От, і є хліб, і є булки, і є відривний пиріг, до речі, дуже смачний відривний пиріг. Може, я знову його спечу, щоб вам нагадати, друзі. От, вже на наступний тиждень, бо вже цього тижня я від гарбузів втомила. Хоча, може ще в п'ятницю щось надумаю. От, в мене є багато дуже рецептів прекрасних на каналі з гарбуза. Тому пробуйте, готуйте, насолоджуйтеся прекрасною гарбузовою випічкою. Пані Таню, ще раз вам дякую за рецепт варення. Дуже смачне, сподобалося. Можна, може, трошки менше цукру давати, а так все дуже прекрасно. Все, мої хороші. А на цьому я закінчую це відео. Спасибі, що ви мене переглянули.
За те, що ви коментуєте, за ваш зворотній зв'язок. Дуже цінно, особливо за добрі коментарі. Ну, в мене в основному всі люди хороші. У мене нема поганих людей на каналі. Тому всіх вас обіймаю серцем, всім вам міцного здоров'я, усіх благ, Божої опіки, низький уклін і шана всім, хто стоїть за нас на передовій. Хочеться миру вже швидше, друзі, нам всім. І чекаю з вами нової зустрічі на каналі. Скоро зустрінемося. Будьте здорові, до побачення!